Ознайомлю вас із частиною Золотого фонду нашої бібліотеки. Ілля Ефрон при участі німецького видавця Фрідріха Брокгауза із ініціативи професора Семена Вангерова у 1805 році розпочали видання енциклопедичного словника, який у першому виданні нараховував 41 том і 2 напівтома додаткових, а у другому 82 тома і 4 напівтома додаткових. У нашій бібліотеці це видання 1890 року. Приватне видавництво «Гранат», яке очолювали брати Олександр і Ігнатій, і їхній словник, який нараховував 58 томів і перевидавався 7 разів. У нашій бібліотеці це видання 1922 року. Борис Грінченко і словник української мови, який видавався у Києві. Упорядником був Грінченко, тому словник називається «Грінченківка». У нашій бібліотеці це видання 1907 року. Франц Міклошич, професор, мовознавець, основоположник школи порівняльно-історичного вивчення граматики славянських мов і його краткий словарь шести славянських мов. У нашій бібліотеці це видання 1885 року. Про інші видання у інших відео.